Безумовно, аби місто було пізнаване, воно повинно мати чітку єдину символіку. Актуально це і в часи війни знати, за що ми боремося. 26 грудня відбулося вже друге засідання робочої групи з розвитку бренду Кременчуцької міської територіальної громади. Його основною метою є створення нової сучасної айдентики нашого міста.
Обирали серед двох варіантів айдентики, яку ми затверджували на першому засіданні, але ми ще будемо зустрічатися, бо потрібно доробити знакові елементи, трохи допрацювати шрифтом. Є такі елементи в айдентиці, які дуже асоціюються з Кременчуком, тому ці елементи обов'язково будуть додані. Команда OSB Agency буде допрацьовувати деякі елементи в цьому варіанті, представить вже варіант фінальний в січні місяці.
Команда OSB Agency представила учасникам робочої групи два дизайни оновленої айдентики в геральдичному та динамічному стилях.
Дуже ми швидко змогли знайти робочі варіанти дизайну, і це показник, що ну, йде досить непогано. Дуже гарна набережна, міст, все так відкликнулось у мене, може, тому і легше пішло. Але так, вже були деякі напрацювання, як я казав, тому задача нам трошки легша була.
Робота триває, тож розвиток Кременчука не припиняється, доки кременчужани і міська влада діють в інтересах громади. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.